Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Анджей Дуда прокоментував рішення країн-членів НАТО щодо України. Польський президент вважає, що українська армія з главкомом Залужним дуже сильно підсилить східний фланг НАТО. Президент Польщі Анджей Дуда назвав недостатньо сильним рішення саміту НАТО, який проходить одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі, що України і перспектив її членства. На мою думку, цього абсолютно недостатньо. Сподіваюся, за кілька років Україна буде повноправним членом нашого альянсу, відповів президент Польщі на запитання журналістів. Він додав, що при цьому шлях України до НАТО після вчорашніх рішень саміту зрозумілий. Ми можемо сказати, що рішення прийняте щодо графіка. Це складно і майже неможливо, якщо врахувати, що для ухвалення рішення у НАТО потрібна одностайність. Зараз триває війна, під час війни це неможливо, зазначив президент Польщі. Зазначимо, за підсумками першого дня саміту у Вільнюсі країни-члени НАТО вирішили, що Україна отримає запрошення, коли члени альянсу дійдуть згоди і будуть виконані умови. Водночас П Д Ч для України таки скасують. Колишня президентка Литви Даля Грибаускайте закликала якомога швидше надати нашій державі членство у Північно-Атлантичному альянсі. Про це повідомляє Associated Press. Саме вона, за даними телеграм-каналів, наступного року може стати очільником альянсу замість Столтенбергу. Процес вступу має розпочатися, тому що очікування після воєнної ситуації дозволяє Путіну ніколи не закінчити цю війну. Якщо ми дійсно дбаємо про безпеку території НАТО, Україна неминуче повинна бути її частиною, зазначила екс-президентка Литви. Водночас Грибаускайте сумнівається у тому, що на саміті НАТО у Вільнюсі будуть ухвалені позитивні для України рішення. Зараз, каже вона, багато західних лідерів все ще перебувають в омані щодо справжніх намірів Кремля і їм бракує політичної волі для відповідної реакції. За її словами, багато європейців все ще не розуміють прірву в цінностях між Росією і Заходом. Вона відкинула як ілюзію ідею про те, що Р Ф і Україна можуть знайти спільну мову шляхом переговорів. Це не просто війна проти України, це похід проти всієї нашої цивілізації. Якщо Україна не здобуде остаточної перемоги на полі бою, Захід опиниться в невизначеності. Агресивні дії проти нього триватимуть десятиліттями, додала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.